Слава Ісусу Христу! Говоримо сьогодні про сурогатне материнство, одну з найактуальніших проблем для України. Що розуміємо під цим поняттям? Розуміємо ситуацію, коли жінка виношує дитину для того, щоб віддати її іншим, а саме парі-замовнику. Така жінка, звичайно, не буде просто інкубатором, вона буде біологічною матір'ю дитини, цілковито або частково. Після того, як вона віддасть дитину і втратить з нею будь-який зв'язок, ця дитина, очевидно, відчуватиме у подальшому своєму житті брак цього стосунку. Вона не зможе ніколи дізнатися особу своєї напівбіологічної матері чи біологічної матері цілковито, адже особа сурогатної матері не розголошується. Це, мабуть, творитиме проблеми в її розумінні, осмисленні самої себе. Поза тим, маємо проблему з купівлю-продажю, що функцій тіла матері, що дитини самої як такої. Адже більша частина суми коштів виплачується лише тоді, коли пара-замовник забирає дитину. Якщо цей товар чимось не підходить парі-замовнику, наприклад, має негарні риси обличчя або вади розвитку, то така пара може відмовитись від нього, не заплативши основну частину грошей сурогатній матері. Або навпаки, така дитина може підходити всім, і тоді сурогатна матір не бажає її віддавати, прив'язавшись до неї емоційно, і пара-замовник вважає, що має право на цю дитину. Тому бачимо, що не сама дитина і її гідність стоїть у центрі, а бажання інших, які спричинили її появу на світ. Таким чином, сурогатне материнство є потрійною зневагою. Зневагою до дару материнства, зневагою до самого подружнього життя і зневагою, врешті, до самої дитини, яка приходить у світ. Бувають ситуації, коли сурогатне материнство безкоштовне, тобто на безоплатній основі, але це його також не оправдуватиме, бо від цього не з'являється ані повага до дитини, ані повага до дару материнства як такого. З цих, отже, всіх причин, вище наведених, стає зрозуміло, чому церква негативно ставиться до сурогатного материнства і його забороняє.